Костел із понад столітньою історією. Його відреставрували та освятили. Спільнота римокатоликів у селі Лошнів вперше згадується у 1816 році. Тоді парафіяни мали приватну каплицю. А вже за півстоліття у 1873 році у селі звели мурований костел. За часів радянської влади храм перетворили на склад хімікатів, а сама громада римокатоликів почала зменшуватися. Після відновлення незалежності сюди знову почали приходити на молитву. В 2009 році настоятелем став ксьондз Анатолій Заячківський.
Тут парафія застав так троє-четверо, такі бабці були, які вже ходили з палочками. Ну і практично, так чесно сказати, ми тут нічого не робили. Знаєте, та якось таке було на душі, що та парафія та й би мала вимерти натуральною смертю, розумієте? І мені то було дійсно боляче. Ну і завжди я, знаєте, якось так молився, щоб того не сталося, щоб ті двері того храму не були зачинені.
І справді, за більш ніж 10 років парафія не розпалася, а навпаки почала збільшуватися. Люди завдячують ксьондзу, адже він не переставав молитися.
Ви знаєте, був такий час, що ксьондз не побоявся нічого. Приїжджав сюди, відправляв святі меси. Був такий момент, що ксьондз, коли приїхав сюди, була тільки наша мама, одна мама, і він розпочинав святу месу. Він не дивився на те, що тут людей мало, і було холодно, була зима, але він приїхав.
Згодом люди почали потроху відновлювати історичну будівлю, а навесні 2022-го вирішили реставрувати костел всередині.
18 травня ми поставили рештовку. Вчора ми доприбирали. Тут в основному працювали три брати Мушевські, тобто Віталій, Анатолій і Михайло. Їм на допомогу приїжджав швагро Дромерецький Ігор, а також вільний від роботи час працював мій чоловік, тому що він працює в пожежній частині, 3 дні має вільних і він тут в основному. У нас всі роботи вдома зупинилися, ми працювали тільки, тільки тут на костел.
Кошти на реставрацію збирали парафіяни, а ще ксьондзу допомогли його колеги з Польщі.
Ми не знали, наскільки нам вистачить. Я навіть не сподівався, що той храм, що ми аж так багато зробимо.
І ось через півроку відреставрований храм освятили. На святкову месу з'їхалися єпископи Львівської, Луцької архідієцезій, а також священники та декани сусідніх єпархій. В костелі святого Яна з Кентів зібралися католики, місцеві жителі і гості села. Молилися, щоб Бог дав сили і українці якнайшвидше здобули перемогу над ворогом.
Я передам у місті Рогатині про сьогоднішню службу Божу, про архієреїв, які мали сьогодні разом з вами цю відправу і благословили Помолились, освятили разом з усіма парафіянами, з владою і з гостями. Всього найкращого.
Костел розташований на найвиднішому місці в Лошневі, тож в планах у парафіян і ксьондза згодом відновити ще й фасад будівлі.